Це територія Диконського кладовища. Пасивність і байдужість людей перетворили її на купу сміття. Незважаючи на похмуру та дощову погоду, майже сотня небайдужих мешканців району зібралась тут, аби прибрати і привести до ладу територію кладовища.
Сегодня мы продолжаем намеченное мероприятие по наведению благоустройства по Саксаганскому району. В данном случае мы сейчас выполняем работы по наведению порядка к поминальному дню на кладбище Диконском. Происходит уборка случайного мусора, вырубка поросли, уборка несанкционированных свалок мусора. В данном как бы мероприятии участвуют предприятия всех форм собственности района. Хочу обратиться к всем жителям и Саксаганского района, и города в целом, что есть такая народная мудрость: чисто не там, где метут, а там, где не сорят.
Диконське кладовище – один із об'єктів, де проводитимуться роботи з благоустрою, упорядкування та прибирання територій в рамках акції «Чистий четвер» у Саксаганському районі. На сьогоднішній день в акції задіяні близько 800 мешканців району. А цієї суботи заплановано проведення всеукраїнського суботника, присвяченого Дню довкілля.
Хочу всех жителей Саксаганского района пригласить на данный субботник. Основное место по Саксаганскому району – это массовое место, где будет проводиться большой субботник, большое действие – это Балка Калетина. Это прибрежная зона в районе супермаркета «Ашан», в районе второй горбольницы, это по улице 200 лет Кривого Рога. Значит, в данном мероприятии, кроме как уборки мусора вдоль прибрежной зоны, зоны отдыха, можно так назвать, будет и веселительная программа, то есть будет музыка, будет солдатская каша.
У Саксаганському районі й надалі плануються роботи з прибирання та благоустрою.
Ані дощова погода, ані зайнятість своїми справами не змогли змінити плани, що їх намітили сьогодні організатори журналістської акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя». З самого ранку зібралися разом біля редакції «Червоного гірника» і вирушили робити чистішим свій край. Першою точкою для активістів стала Дубова балка. Там розподілили роботу на всіх і взялися до справи. В числі тих, хто тут наводив лад, і представники Центру реабілітації нарко- та алкозалежних.
Это один из, можно так сказать, этапов реабилитации, социальная адаптация в обществе. То есть через внутреннее обновление должно прийти обновление, ответственность к отношению к труду, к жизни, к обязанностям своим, как членам общества. Вот. И ребята Благодарность своему городу решили выразить в том, что посадят деревья, уберут его.
Цього разу в полі зору журналістів знакові місця Криворіжжя. Сьогодні географію акції значно розширили. Завзятих журналістів та громадян міста з граблями та сміттєпакетами можна було побачити по всій території міста й району. Однак найактивніше вони працювали на березі річки Саксагань. В народі цю місцину називають «Скалка». Задля такої благої мети Криворізьким лісовим господарством була люб'язно надана сотня саджанців дуба звичайного.
Ми з задоволенням участвуємо в таких акціях, в акціях, які мають за мету озеленити рідне місто. Тому дійсно лісове господарство приймає найактивнішу участь. Це вже на протязі декількох років ми участвуємо в таких акціях.
За бажанням редакції ми цю акцію навіть приурочили, скажімо так, до пам'яті тих невинно загинувших людей, які загинули на Майдані.
До цієї акції приєдналося і керівництво Жовтневого району, що звертається до городян з проханням не смітити в громадських місцях і зберегти ті маленькі дерева, що сьогодні отримали право на життя. До цих слів приєднується і Микола Крамаренко, який вже не перший рік є організатором журналістської толоки.
Основна мета все-таки попрацювати перед суботником, перед загальноміським, щоб вже, як то кажуть, люди готувалися до цього такого свята праці. Це одне. І все-таки, я повторююсь, як навчити людей не смітити. Оце головна мета. Ну, я не знаю, кому треба говорити, щоб контролювалися ці місця, щоб тут не засмічувалися. Ну, але я розумію, що треба комусь контролювати.
Ще одним мальовничим місцем, де побували сьогодні активісти, став Сосновий бір, що на березі Карачунівського водосховища. Підтримати ідею, як навчити людей не смітити, вийшли студенти Криворізького національного університету. Не залишились осторонь і журналісти газети «Сільське Криворіжжя». Вони трудилися тут майже в повному складі.
Всі ми хочемо жити в цивілізованому суспільстві і хочемо, щоб було гарно, щоб було красиво, але не розуміємо інколи, що цю красоту ми повинні створити самі. І тільки наша така дбайливість і наше добре ставлення до цієї природи, яка нас оточує, вона дасть нам можливість мати ту красу, про яку ми мріємо.
Хочу сказати слова вдячності всім журналістам Кривого Рогу і нашим сільського нашого Криворіжжя газети за організацію цього екологічного мероприятия. Це сьогодні дійсно хороша така робота, яка на користь людям, суспільству, землі.
За словами очільників району, така робота далеко не останній приклад співпраці району і міста. Микола Крамаренко вже запрошує всіх бажаючих на наступну акцію.